Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про свою роботу на доставці Uber. Нюанси, скільки я заробляла грошей та чому я перестала працювати. До речі, я пропрацювала цілий рік. В мене тисяча шістсот доставок, рейтинг дев'яносто, дев'яносто чимось було, я вже не пам'ятаю, дев'яносто чимось процентів. дев'яносто чотири проценти я вовремя, on time привозила. І ну, гарний, гарний, гарний в мене рейтинг був. І це, до речі, я працювала всього лише десь дві-три години в день. Там всього потрібно закачати е, приложення з, ну, з Google App чи що там App Store, підгрузити, підгрузити свої документи, там driver license треба, а потім реєстрацію машини, оцей ticket, якщо в вашому штаті треба проходити, в нашому штаті треба проходити кожен, кожен рік, то нам треба було фото ticket підтягнути. А потім, що там, S S N, здається, ну, коротше, заповняєш всю анкету, чекаєш, здається, сутки, вони провіряють тебе, а потім заходиш, можеш працювати. Там зразу є а, чотири функції. Це доставщик, водій, як таксист, ем, потім типа Instacart і ще якась там четверта функція, і я щось не розум... не, не розібралась. Я зразу відсіяла всі ці функції, залишила тільки, там можна, до речі, в меню вибрати, залишила тільки доставку. І то доставку інколи попадається, типа Walmart, такі великі магазини, але я брала, не брала такі магазини, я тільки брала ресторани. Працювала я, як вже сказала, коли був обід. Це десь десять сорок п'ять до другої, другої, другої тридцять, тому що мені треба було дитину забрати. Зранку ресторани всі закриті, зранку це Walmart, такі різні магазини. Я не хотіла тягати бутилки по сорок бутилок, упаковки бутилок, тому що в мене боліла спина, мені треба було трошки відійти від роботи. А, а, а без роботи я не могла залишатись, тому що в нас дві автівки в кредит, і треба погашати кредит кожного місяця, а ще в мене страховка на маркетплейсі, мені та дитині треба. То я хоча б сіла, щоб, ну, в мене була така ціль заробити, щоб погасити страховку моєї автівки, там заправити її та заплатити свою insurance страховку.
Як було мені стрьомно працювати, це нічого не сказати, тому що в мене опит вождіння, водіння, я не знаю, тільки в Америці я спочатку отримала permit, типа я спочатку пройшла теорію і сіла за кермо з наклейками "Обережно, новенький driver". <laughs> Будьте обережні, типу, майте um, be attention, да, як тут в Америці кажуть. І така наклейка "Be attention, new driver", типа, тільки навчилась. Ну, отже, і я цілий рік от, отак от їздила. Чоловік рядом завжди зі мною сидів, а я була за рулем, за кермом, за кермом. Тому в мене опыта, як сказати, практично немає. І я трошки боялась зазвичай. Я трошки попробувала на Doordash поїздити, але Doordash мені не сподобався, тому що Doordash, там якесь не, як сказати, неудобне приложення. Воно тобі треба виходити з нього, потім повертатися. А в Uber там все всередині, там не треба нікуди виходити. Воно прокладує маршрут там і поверх вилазять предложення. Ти, ти навіть коли їдеш на доставку, тобі ще може по дорозі предложення, і ти його бачиш, розумієте? А в Doordash там дуже складно, там треба кудись вийти, кудись зайти. І тому Doordash я зав'язала, я тільки на Uber їздила. І отже, як я вже сказала, я, я працювала всього десь так від двох до чотирьох годин. Ну, в середньому дві з половиною-три години, десь так. А коли дитина моя була в школі, це понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Або, або якщо я так посеред, посеред тижня не могла, чи вона захворіла, чи мені кудись треба, то я могла поїхати в неділю ввечері, або влітку, коли дитина була зі мною весь час, влітку нема школи, то я їздила ввечері. <clears throat> Мій чоловік приходив з роботи, <clears throat> і я сідала за кермо і їхала на дві-три години, десь до десятої години я працювала. Але коли темніло, я вже я боялась, тому що, ну, світла нема, не видно. Ну, бачите, нема світла. І воно так везде, не видно. Треба шукати квартири, шукати дома. На карті воно не завжди правильно, тому я боялась вночі працювати. Я полюбила цю роботу, тому що це не тяжко. В середньому я доставляла десь посилок шість, сім, вісім. А мінімум це було чотири посилки, максимум дванадцять. Один раз всього я тринадцять посилок зробила за чотири години, а так максимум це дванадцять.
Середня це шість-вісім посилок. Тому, ну, і це маленький, знаєте, такий маленький пакетик, де там якась чи кава, чи якийсь там обід, ну, щось таке невеличке. Ніколи такого, щоб тяжкого там не було. Тому що там можна, до речі, якщо ти взяв випадково, буває таке, взяв випадково якесь замовлення, а ти бачиш, що десь кудись далеко треба їхати, ну випадково, то там можна зайти, знайти, відмовитись і відмовитись, яка причина. То там трошки рейтинг падає, але то нічого страшного. Краще, знаєте, не їхати, чим поїхати, а потім це ж бензин, це ж повертатися. Я працювала тільки в нашій ерії, а потім я трошки город взнала, ну, поїздила, поїздила. Я вже, в мене вже були любимі мої райони, їздила в Седер Парк, Домейн, Леандер інколи. І так, тут Флюгервіль я не любила, Раунд Рок не любила, і туди до центру, до Остіна я не їздила. По грошам. Скільки ж я заробляла на Uber? Ну, дивіться, спочатку, коли ти починаєш працювати, дається дуже погані, ну, як предложення, да, дуже такі дешеві, можна сказати. Ні для кого не секрет, що доставщики виживають, можна сказати, на чайових, тому що одна доставка практично три долари. І немає значення, дві милі ти їдеш чи п'ятнадцять миль їдеш, тому треба завжди дивитися, там, там ти бачиш, допустим, п'ятнадцять доларів, десять миль, да? Тобто тобі треба розуміти, що десять миль ти туди поїдеш і десять миль ти повернешся, це все бензин. І повинно це бути мінімум долар миля. Ну, ще можна взяти, да, десять миль за п'ятнадцять доларів, але ж вийде не долар за милю. Ну, можна, в принципі, брати, але потім, а потім, коли ти наберешся опита, ти вже будеш сам розуміти, і я вже розуміла, що мені, що мені треба, куди мені їхати, куди не їхати, то я вже як орієнтувалась, вигідно чи не вигідно. Інколи бувало таке, що я брала заказ за копійки, тому що я їду додому, я бачу, що це в мій район, то я вже, щоб не їхати пусто, пустою, да, я брала там за три, за чотири, за п'ять доларів, а мені їхати десять миль, то я ж додому їду, то хоч якісь гроші. Коли вже а, тебе Uber зрозумів, як ти працюєш, хто ти така, який в тебе рейтинг, він вже починає тобі предлагати по твоєму, можна сказати, характеру. <laughs> <laughs> Він, він бачить, які ти береш, які ти, від чого ти відмовляєшся, і він вже підстроюється під тебе. І починаються вже нормальні закази. І от тоді я почала отримувати шістнадцять п'ятдесят в годину. До цього було десять-дванадцять в годину. І це не чисті, це брудні десять-дванадцять за годину. Тобі треба заправитись, тобі треба, я не знаю, омивайка, боже, вона постійно закінчується, машину помити, я не знаю, в мене тормоза стерлись, масло поміняти, масло, масло, ну дуже щось прям раз в два місяці я міняла масло, якщо не частіше, щось, ну дуже масло пішло, це капець. Так, з учетом, що я працювала, ну, при, ну, давай візьмемо три години в день, да, в середньому, п'ять днів в неділю, п'ятнадцять годин я працювала в неділю, заправлялась я, а, можна сказати, два рази в неділю, і виходила в мене в неділю, дивіться, п'ятнадцять годин. В мене виходило двісті — двісті двадцять, а мінус п'ятдесят на бензин, і в мене десь сто вісімдесят — сто шістдесят залишались чистими. Тобто це навіть не, і не п'ятнадцять, і не шістнадцять. Один день виходить п'ятнадцять-шістнадцять, другий день десять-одинадцять за годину. І ось, ну, я так старалась, щоб в мене було вісімсот тисяч в місяць брудними, брудними, розумієте? І це я ще повинна два рази в неділю заправити машину. І це я не брала все підряд. Тому зрозуміло, що мене надовго не вистачило, тому що машину жалко. За рік я накатала дванадцять тисяч миль, розумієте? А грошей отримала, ну, дуже мало. Мабуть, та менш, менше, мабуть, дванадцяти тисяч я в рік отримала. І ще заплати налог з них, туди-сюди, і виходить, що, ну, задарма. Просто ти свою машину вбиваєш на доставці. Але я дуже сумую за доставкою, тому що а, мене завозили в такі краєвиди гарні, там бігали олені, зайці, а, дуже будинки, як ото, знаєте, з картинок, як ото з мультиків, замки, ой, ну дуже-дуже гарна річка. Мені дуже подобалось. Але якби вони мені дали машину, сказали, ось на тобі машину і працюй, і будеш ту ж зарплату отримувати. Я, я б залюбки працювала. А так свою машину вбивати, м- Тому, коли, як я вам казала, що в мене спина боліла, <clears throat> я ще ходила по лікарям, ми шукали мою проблему, чого в мене болить, вони не могли знайти. Трошки відкоригували мої гормони, вітамін повиписували, і коли я себе почувати стала краще, я почала шукати роботу. І знаєте, <clears throat> я хотіла, я продавець, я касир. Я хотіла знайти роботу касиром. І от вперше, куди я відправила, це був Бурлінгтон. Туди мене і взяли. І з тих пір я вже практично рік працюю касиром в Бурлінгтон. Якщо цікаво, пишіть, розкажу, що таке касир в Бурлінгтон, як я туди попала, що ми робимо, складно чи не складно, зовсім складно чи не складно в Америці бути касиром. Якщо цікаво, напишіть, я розповім. Всім пока. Якщо щось цікавить, пишіть, я залюбки відповім, запишу відео, поділюсь своїм опитом.